Ігри серії стародавніх сувоїв завжди славились глибоким лором та цікавим сюжетом. Кожен проєкт франшизи The Elder Scrolls може похвалитись своєю унікальною атмосферою та вайбом. Та що там вже говорити, навіть більшість DLC не відстають від основних ігор у плані подачі сюжету та квестів. Не в останню чергу це забезпечується цікаво прописаними антагоністами, які протистоять гравцеві в ході основного сюжету чи додаткових завдань. В новому випуску по всесвіту The Elder Scrolls ми детально розглянемо наш суб'єктивний топ неоднозначних злодіїв, які були присутні в різних іграх серії. Хтось просто обрав не найкращий шлях для досягнення благих цілей, хтось хотів справедливості, а декого після відкриття усіх деталей їх історії взагалі важко вважати злодіями. Герої нашого топу наочно демонструють те, що світ не чорно-білий, а мораль доволі неоднозначне поняття. Але перед початком традиційно закликаємо вас підтримати наш канал вподобайкою, коментарем та підпискою. Якщо ж ви маєте можливість та бажання підтримати канал кількома монетами, ласкаво просимо до рядів наших відданих спонсорів, чиї імена ви просто зараз бачите перед собою. Як завжди, половину отриманих коштів ми донатимо на підтримку наших захисників. Шосте місце. Ебонітовий воїн. З виходом доповнення Dragonborn до Skyrim потрапив наш наступний гість – Ебонітовий воїн. Вправний боєць, з ніг до голови одягнутий у міцну ебонітову броню, володіє потужними атакуючими закляттями і навіть криками, що є досить дивним фактом, адже його раса – Редгард. Сам по собі цей персонаж не є злим, навіть навпаки, він дуже довго подорожував світом та перемагав численних суперників, у тому числі могутніх монстрів. Проте він прийняв рішення піти на заслужений відпочинок до Совенгарду, а для цього він має загинути у битві з достойним суперником. Саме з цим проханням він і звертається до гравця, який на той момент досягнув 80-го рівня та, скоріш за все, встиг зачистити усі печери та форти із бандитами і стати головою кількох організацій. Загалом про ебонітового воїна більше й додати нічого. Такий собі супротивник на вимогу, який знайшов лише одного достойного собі опонента – Довакіна. Є кілька теорій щодо того, ким насправді є цей воїн, але жодна з них не підтверджена. Хтось вважає його тим, ким нам його показують у грі, просто могутнім воїном, який хоче загинути в бою. Інші ж стверджують, що це сам Довакін з далекого майбутнього, який використав усі свої сили, щоб повернутися в минуле, зійтись в бою з єдиним, хто його може перемогти, самим собою, та як наслідок спочити в Совенгарді. П'яте місце. Вікарій Віртур.
Продовжує наш топ вже справжній антагоніст проти вже з іншого доповнення до Скайріму – Даунгард. Вікарій Віртур – один з останніх снігових ельфів, хто зберіг свої очі та розум і не став фалмером. До речі, про трагічну історію цього колись великого народу в нас є окреме відео, яке ми однозначно рекомендуємо вам до перегляду. Вже віднайшовши Віртура в ході пошуків лука Ауріеля, ельфійського аналога Акатоша, Довакін дізнається, що Віртур не просто один з останніх снігових ельфів, а й стародавній вампір та оригінальний творець пророцтва тиранії сонця. Здавалось би, навіщо поборнику бога сонця гасіння цього самого сонця? Уся справа в помсті та відчутті зради. Колись давно, ще до ізоляції своєї землі та храму, Вікарій був заражений вампіризмом одним із паломників. В той самий момент його останньою надією був захист його бога, Ауріеля. Проте дива не сталося, і Віртур перетворився у вампіра. Відтоді він зрікся своєї віри та поклявся помститися Богу, який його зрадив. Це й слугувало його мотивацією до створення пророцтва та намагань назавжди загасити сонце, що, на думку Віртура, значно послабило б вплив Ауріеля на світ смертних. Чи є справедливою його жага помсти? Напевно, що так. З точки зору Вікарія, злодієм в цій історії виступає саме Ауріель, який з невідомих нам причин не виправдав довіри свого послідовника. Четверте місце. Джигалаг. Даедричні принци – могутні богоподібні сутності, які полюбляють лізти у справи смертних та поширювати свій вплив у матеріальному світі та облівіоні. Детально про них ми розповіли в двох наших попередніх відео, тому якщо ви ще не бачили, закликаємо їх подивитись. В ході проходження доповнення до четвертої частини стародавніх сувоїв гравцю доведеться відвідати Тремтячі острови, план одного з таких принців, покровителя безумства Шеогората. Під час їх дослідження та виконання основних та додаткових завдань протагоніст дізнається, що над цим світом зависла небезпека – сірий марш під проводом Джигалага. Доказом тому будуть регулярні напади його послідовників і таємничих лицарів порядку. Пізніше Шеогорат розповість, що Джигалаг – один із принців Даедра, який не є дуже популярним серед своїх колег. Принц безумства попросить гравця допомогти зупинити сірий марш та врятувати мешканців островів. Після перемоги над самим Джигалагом той розповість свою історію. Колись він був одним із наймогутніших принців Даедра, адже його сфера впливу порядок, дедукція та логіка дозволили йому передбачати майбутнє. Іншим принцам така ситуація не дуже подобалась, тому вони прокляли його. Відтоді Джигалаг перетворився на повну свою протилежність і став безумним Шеогоратом. Проте один раз в кінці кожної ери принц порядку приймав свою справжню форму і, ведучи в бій своїх лицарів порядку, знищував непостійні та незрозумілі тремтячі острови.
Після цього він знову ставав Шеогоратом, відновлював свої володіння, і цикл продовжувався. Герой Сиродіїлу зміг перемогти Джегалага в бою, тим самим знявши з нього тисячолітнє прокляття. Принц порядку посів п'яте місце нашого топу, адже з самого початку нам здаються незрозумілими мотиви його лицарів та адептів, які приносили смерть та розруху без жодних видимих на те причин. Проте, як виявилось, він був жертвою страшного прокляття заздрісних даедричних принців, який просто намагався повернути собі своє втрачене я. Саме тому Джегалага важко сприймати як злодія в кінці сюжету. Як покровитель порядка та логіки, він, по суті, перебував у вічній боротьбі із самим собою навіть не по своїй волі. Це забезпечує йому четверте місце у нашому топі. Третє місце. Матьє Беламон. Тепер пошуки неоднозначних злодіїв приводять нас до мальовничого Сіроділу. Традиційно для серії сюжетна гілка побочних завдань Облівіону дозволяє нам приєднатися до Темного братства, таємничого в більшій мірі релігійного культу найманих вбивць. Більше про Темне братство ви можете дізнатися в нашому окремому відео про цих загадкових найманців. Тут зазначимо, що в Облівіоні протагоніст має можливість виконувати численні замовлення, просуваючись по кар'єрним сходинкам братства. Замовлення на вбивства протагоніст отримував традиційним для Темного братства способом через записки у сховках, де були зазначені деталі про наступну жертву та винагороду. Згодом виявиться, що в якийсь момент гравець почав ліквідовувати чинних членів культу, а головна підозра впала на Люсьєна Лашанса, адже саме він давав гравцеві завдання через записки. Люсьєна буде жорстоко вбито за зраду, проте перед цим він встигне повідомити героя, що зрадник серед них, і це не Лашанс. Хтось почав підміняти записки та змінювати жертв, підставляючи під удар кращих асасинів та керівництво братства. В пошуках істини протагоніст натрапляє на сховок Матьє Беламона, високопоставленого члена Чорної руки, колективного керівного органу культу. Саме приміщення Анвільського маяка стали безпечним місцем зрадника. В ньому зберігалися особисті записи Матьє та голова його давно мертвої матері, з якою він спілкувався, наче з живою. Там відкриється страшна правда. Саме Беламон був зрадником, який хотів знищити Темне братство та особисто Люсьєна Лашанса. Виявилось, що в дитинстві батько Беламона провів чорний ритуал та замовив асасинам братства свою дружину. Її вбив саме Люсьєн Лашанс, який не помітив стороннього спостерігача, малого Матьє Беламона. Сцена розправи з матір'ю спричинила юнаку важку психічну травму, а його єдиною життєвою метою стала помста. Через роки йому вдалося доєднатися до братства та досягти неабияких успіхів в їх справі, проте роки лише погіршували стан психіки Беламона, який поступово втрачав здоровий глузд та все більше замикався в собі.
Проте це не завадило зраднику майже повністю винищити Темне Братство і, скоріш за все, це йому вдалося б, якби не втручання надзвичайно обдарованого новобранця секти. Чи можемо ми судити Матьє Беламона, який саме через дії Темного Братства пустився берега та сам почав вбивати заради однієї лише помсти? Питання риторичне. Одне зрозуміло чітко. Матьє Беламон – гарний приклад антагоніста з трагічною долею, якого жахливі обставини завели в тенета крові й мороку. Друге місце. Ульфрик Плащ Бурі. Цього разу ми перенесемось в прекрасний засніжений Скайрім, землю хоробрих воїнів та міцного меду. Громадянська війна в цій імперській провінції супроводжує Довакіна впродовж всього основного сюжету та дає йому вибір – стати на сторону повстанців, прихильників незалежного Скайріма, або ж одягнути однострій легіонера та допомогти загасити вогонь війни. В разі підтримки повстання плащів бурі Довакін неодмінно особисто познайомиться з Ульфриком, ярлом Віндхельму, лідером повстанців та героєм нашого топу, який посів друге місце. Варто зазначити важливий момент. В якості антагоніста Ульфрик виступить лише при виборі імперії, проте найбільш близько та глибоко дослідити його діяльність та особистість ми маємо змогу лише при проходженні квестів громадянської війни на стороні плащів бурі. На перший погляд, Ульфрик здається типовим узурпатором: вбивство короля, войовнича риторика та міжусобна війна. Доповнює картину його досьє, яке можна знайти у посольстві Талмору під час одного з квестів. Цей документ окреслює Ульфрика як сплячого агента Талмору, а також дає зрозуміти, що багато дій, вчинених ним, дуже добре зіграли на руку ельфам, до прикладу, Маркартський інцидент та розпал повноцінної громадянської війни в імперії. До речі, більш детально дізнатися про нордів, високих ельфів та інші раси, що населяють Тамріель, ви можете, переглянувши одне з наших попередніх відео по всесвіту стародавніх сувоїв. Проте, ми можемо віднайти багато прикладів, навіть в нашій реальній історії, коли два вороги об'єднуються заради спільної боротьби проти третього. Ми не можемо сказати напевне, чи діяв Ульфрик лише у власних інтересах, заради багатства чи влади. Зрозумілим залишається те, що він неодноразово ризикував власним життям та приймав неоднозначні рішення заради успіху його воєнних кампаній. З великою долею вірогідності він справді вірив у те, що таємний союз із Талмором дозволить вибороти для Скайріма якщо не повну незалежність, то автономію. Можливо, він планував в подальшому зрадити талморців та закріпити статус своєї країни як суверенної держави. Все вказує на те, що Ульфрик Плащ Бурі – справжній патріот своєї землі, що не боїться забруднити руки. Скайрім для нордів, чи не так? Не підлягає запереченню той факт, що його рішення та дії врешті-решт привели Скайрім до розрухи, ослабили імперію та підіграли Талмору. Це дуже показовий приклад того, що іноді дорога до пекла вистелена благими намірами.
Перше місце. Дагот Ур. На перше місце нашого топу неоднозначних антагоністів потрапив Дагот Ур, колишній друг Індоріла Неревара, очільник дому Дагот та головний антагоніст The Elder Scrolls 3 Morrowind. Острів Вварденфел, розташований в імперській провінції Моровінд, зустрічає гравця в одноіменній третій частині стародавніх сувоїв. Там протагоніст виступає в ролі Нереваріна, інкарнації того самого легендарного героя минулого Індоріла Неревара. По ходу основного сюжету гри, а також в багатьох сайд-квестах, Нереварін буде протистояти навалі культистів, тісно пов'язаних із забороненим шостим домом, корпусним тварюкам та іншим жахам, що тероризують острів. Попелясті бурі, що приходять з району Червоної гори, стали звичним явищем для багатьох регіонів острову, а в закинутих печерах, фортецях та катакомбах облаштовують свої бази видозмінені послідовники дому Дагот, які готуються до приходу свого володаря, Дагот Ура, який багато років вважався мертвим. Ми дуже детально розповідали про різні версії подій на Червоній горі, які стали наслідком загибелі Неревара, виникнення трибуналу та падіння Воріна Дагота в одному з наших відео. У випадку з Моровіндом хочеться віддати належне розробникам за цікаво побудовану історію, яка залишає багато місця для роздумів. Проходження основного сюжету, доповнень та другорядних завдань малюють гарне розуміння загальної картини. Проте все криється в деталях. Ми так і не можемо однозначно дізнатись, яким чином загинув Неревар. Невідомо, чи дійсно Ворін Дагот втратив розум внаслідок дії інструментів Кагренака та серця Лорхана, чи він сам, як і його найближчий друг, був зраджений ласими до влади Вівеком, Альмалексією та Сотасілом. Більша частина основної сюжетної лінії підводить нас до того, що Дагот – чисте зло, адже чого тільки варті жахливі корпусні мутанти або моторошні бази шостого дому з їх упирями. Проте з пантелику починає збивати те, як Дагот Ур звертається до протагоніста, коли приходить до нього уві сні та навіть під час фінальної битви. Він досі називає його своїм старим другом, пропонує приєднатися до нього та загалом має доброзичливу риторику. Головний план Дагот Ура – створення другого Нумідіуму та відродження дому Дагот під його божественним протекторатом віддалено нагадує мотиви Ульфрика – протистояння іноземним колоністам та боротьба за незалежність своєї батьківщини. Додати сюди неоднозначну історію з його падінням та можливу зраду трибуналу, і ми маємо класичну трагічну історію антагоніста, який став таким не по своїй волі. Однозначно, Дагот Ур – найкращий антагоніст серії стародавніх сувоїв та один із кращих її персонажів загалом. Про яких цікавих злодіїв серії ми забули згадати? Розкажіть нам у коментарях. Ну і величезна подяка всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, адже попереду ще багато цікавих історій по всесвіту стародавніх сувоїв.